Хочу сьогодні коротко поділитись з вами, як я користуюсь ресейл платформою Vestiaire Collective. Я користуюсь саме додатком на телефоні, мені більш подобається, ніж сайт. Отже, заходимо в сам додаток, так виглядає інтерфейс. Далі я пропоную зайти вам і створити свій власний профіль. Як бачите, в мене він вже створений. Я тут і купую, і продаю речі. Далі в My Account, тут є такий розділ My Sizes. Пропоную зайти також сюди і встановити свої власні розміри, які вас цікавлять. Щоб купувати речі, це дуже допоможе в подальшому відфільтрувати ваш пошук. Ну і зберегти їх обов'язково. Бачимо, збережені вони в мене. І далі переходимо вже безпосередньо до пошуку. Натискуємо зверху на пошук, і відразу платформа нам пропонує деякі бренди. Можна шукати як по брендам, так і, відповідно, якісь речі, які ви хочете, пальто, піджак чи щось таке. Я пропоную сьогодні подивитись такий люксовий бренд, але він менш відомий і більш бюджетний, ніж ці, що пропонує платформа, як Marni. Я його дуже люблю. Купувала на цьому сайті. У них завжди гарні підбірки цього бренду. Отже, вже платформа нам відібрала по розмірам речі, які могли б нам підійти. Я також задаю локацію зверху в Європі. Це важливо, щоб зменшити вартість доставки та не платити мита. Далі, що ще можна відфільтрувати? Condition я обов'язково вводжу Never worn with tag, Never worn, Very good condition. Ці три штуки я відмічаю. Я не беру good condition, fair condition, тому що там можуть бути проблеми з річчю. Я хочу, щоб річ була в хорошому стані. Далі ще можна відфільтрувати. Я тут ставлю Sort by Relevance, а я поставлю Added New to Old, щоб була більш нова підбірка речей, ті, які загрузили недавно. І що нам пропонує платформа? Далі в мене тут немає якихось особливих критерій, я дивлюсь абсолютно всі речі, бувають нові колекції, буває щось старе, буває щось вінтажне, щось актуальне більш, щось менш актуальне, але ось що візуально мене притягне, те я відкрию, подивлюсь, можливо, собі збережу на потім. Наприклад, ось мені сподобалась, вона вже в мене збережена, ця сумка. Це така класична форма Marni Trunk, модель, вони завжди її випускають з сезону в сезон. Вона коштує близько 1000 євро. Як ми бачимо, це абсолютно нова річ, вона не ношена, вона з бірками, так заявляє і продавець. Можна прочитати детальний опис. Тут дуже багато всього детального, що тут входить, що не входить. Вони написали, що вони купили за 1390 євро. Також в описі бачимо, що це шкіра сірого кольору, що Річ знаходиться в Румунії. Далі виходимо, бачимо також, що продавець продав чи продала вже 52 речі на цій платформі. Це дуже добре, означає, що продавцю можна довіряти. Піднімаємось знову вверх, бачимо під сумкою, під фотографією сердечко. Тут можна натиснути на сердечко, і ця річ збережеться вам у wishlist. Так я зазвичай їх зберігаю. Далі можна зробити пропозицію, make an offer, та торгуватись з продавцем, знизити на 10-20% від тієї ціни, яка вже є, може дозволити вам платформа, і відправити запит. Продавець може прийняти цю ціну, може не прийняти, може написати якусь середню між тим і тим, і, можливо, вам вона також підійде. Ви можете прийняти та купити вже за зниженою ціною. Також можна написати коментар, якщо є якісь додаткові питання щодо цієї речі, можна її написати і всі будуть бачити цей коментар. Фотографій багато, та вони детальні, це дуже добре. Отже, дивимось далі, що тут пропонує нам від Marni платформа. Багато є одягу, є взуття, прикраси. Ну і ще мені візуально сподобалась ось ця синя шапочка. Заходимо також, дивимось, бачимо, що вона унісекс, та вона від колаборації Marni Uniqlo, абсолютно нова також з бірками. Бачимо, що матеріал поліестер, це не дуже добре, звичайно, ну таке. Я її собі також збережу. Продавець теж хороший, багато є проданих речей. Додалась вона в мій вішліст. Далі, що тут ще можливо з взуття можна подивитись і собі зберегти? Ось такі, наприклад, лофери. Бачимо, що їх вже одягали. Вона написала, що два рази в них одягала, що дуже зручні. Ціна могла бути нижчою. Одну річ продала вже ця продавець, вона знаходиться в Франції. Також ми бачимо, що внизу нам платформа пропонує схожі якісь пари взуття, можна також до них переходити і дивитися. Також те, що ми дивились знизу, можна переглянути. Ну, ось такі фотографії, є упакування, це дуже добре. Зберегла я собі вішліст цю пару також. Давайте подивимось тепер, що ж є у нас в моєму листі бажань. Це останні три речі, які ми зберегли разом з вами, та ті, що я зберігала вже раніше. У мене досить такий великий вішліст. Ну, звичайно, він зменшується, тому що речі продаються досить швидко тут. І якщо вам щось дуже сподобалось, то я раджу дуже довго не думати. Ну і так, гортаючи, ми можемо бачити, що багато речей вже знижені ціни, тобто продавець їх знижує поступово, якщо річ не продається, багато є незнижених цін. Як безпосередньо щось купити? Наприклад, пальто Bite. Дуже мені подобається це шерстяне пальто, воно нове, дуже красивий цей бренд мінімалістичний.
Додаємо в кошик, дивимось кошик, View Bag. Бачимо, що за доставку ми заплатимо 17,50. Якщо ми хочемо, щоб платформа, щоб офіс Vestiaire Collective автентифікував цей товар, ми повинні заплатити ще 15 євро. Так, будь-який товар можна ще автентифікувати, якщо ви не впевнені, що це не підробка. Далі. Повертаємось назад, повертаємось в Home, опускаємось, бачимо, що також є розділ We Love. Це те, що платформа пропонує, що вони поставили свій значок We Love. Означає, що річ якась трендова, якісна. Також є New In, я зайшла. Також ставлю Європу, також ставлю неношене. Ну і тут самі такі новинки, що ось тільки загрузили на платформу, що можна переглянути. Дуже багато всього тут грузять, багато є брендів, різних цінових сегментів. Повертаємось назад в пошук і в цей раз задаємо шерстяне пальто, наприклад, а не бренд. Wool coat я написала. І ставимо знову параметри. Я ставлю в Європі та стан речей — це не ношені речі або дуже добрий стан. Так само обираю нове і дивимось результати. Знову ж таки, дуже тут багато всього, різні ціни, різні бренди. Саме так, до речі, я знайшла своє останнє пальто від Chloe, яке я показувала в Instagram. Дивимось пальто Rouge. От воно мені візуально дуже сподобалось. Це французький бренд, дуже красивий, створений блогеркою. 260 євро. В дуже хорошому стані. Написано, що носилось небагато. Бачимо склад, непоганий склад, зроблено в Румунії. Пальто знаходиться в Франції. Хороший також продавець, 14 продаж було. Ну і бачимо, що вже є 5 пропозицій від покупців. Це означає, що, можливо, його скоро куплять. Я його також зберегла. Тисячі речей тут насправді. Можна дивитись до безкінечності. Ну, це так коротко я сьогодні оглянула, як можна користуватися цією платформою. Надіюсь, вам було корисно.